Вітаю всіх на каналі Смачно дома і пропоную вашій увазі сьогодні рецепт дуже смачного, простого і легкого в приготуванні тортика. Це буде торт, в основі якого бисквітний корж, йогуртове суфле і зверху желе. Дуже красивий має він вигляд, ароматний та смачний. Для бисквітної основи два яйця змішую з дрібкою солі, трішки цукру, ванільного цукру, все ретельно змішую блендером, додаю просіяне борошно і невелику кількість розпушувача. Випікаю у розігрітій духовці ось такий невеличкий коржик. Потім за допомогою роз'ємного кільця вирізаю його. Це буде моя основа для торта. Всі точні інгредієнти, як завжди, дивіться в описі під відео. Далі потрібно підготувати желатин. Я його замочую, використовуючи сік з консервованого ананаса, залишаю на декілька хвилин, а потім розтоплю у мікрохвильовці. Суфле буду готувати із йогурта, не було ананасового, тому я купила персикове, але нічого, воно теж добре поєднується і гарно смакує. Бисквітну основу викладаю в роз'ємне кільце, застилаю ацетатну плівку. Її теж оцей бисквіт потрібно просочити для того, щоб він був більш ароматніший. Можна приготувати цукровий сироп, у мене ще залишилося консервованого із ананасу соку. Желатин розтоплюю і додаю до йогурта. Ретельно перемішую, виливаю на підготовлений бисквітний корж і ставлю в холодильник на хвилин п'ятнадцять для того, щоб стабілізувалося суфле. А поки що приготую желе. У мене воно вже ананасове із смаком ананаса. Готую його згідно інструкції, але води використовую наполовину менше. Після того, як йогуртове суфле трішки захолоне в холодильнику, викладаю поверх нього підготовлені слайсики із ананаса. Розкладаю його по всій поверхні, потім зверху буду виливати желе, як воно вже трішки вихолоне. Ось так красиво вже вийшло. Поверх акуратно виливаю холодне, але ж не застивше желе. І теж ставлю в холодильник. Якщо вам подобаються легкі в приготуванні, але дуже смачні рецепти, обов'язково нажимайте пальчик вверх. Хто ще не підписаний на канал, натискайте кнопку підписатися, я буду вам за це щиро вдячна. Якщо вам подобаються неймовірно смачні та легкі в приготуванні рецепти, і ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, нажимайте пальчик вверх та пишіть коментарі.
А також не забудьте натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити відео із наступними рецептами. Як варіант, такий торт можна готувати не лише з ананасами, а й з полуницями, з бананами, буде смакувати дуже добре. Дякую всім, хто додивився до кінця. Готуйте смачно, радуйте своїх рідних і до наступної зустрічі. Пока-пока!